Масляний радіатор. Для нормальної роботи двигуна температура масла в системі мащення повинна бути сімдесят — вісімдесят п'ять градусів Цельсія. При нагріванні масла вище дев'яноста градусів Цельсія його в'язкість значно знижується, воно випаровується, гірше охолоджує і змащує деталі, зростають його витрати. Масляний радіатор забезпечує зниження температури масла на десять — двадцять градусів Цельсія. На двигунах з повітряним охолодженням радіатор змійовик з ребрами встановлюється під кожухом вентилятора перед циліндрами. Радіатори двигунів з рідинним охолодженням подібні за конструкцією, але відрізняються за розмірами, кількістю охолоджувальних трубок та способом їх розміщення. Масляний радіатор дизеля Я М З двісті сорок Б складається з верхнього чотири і нижнього один бачків, між якими в один ряд встановлені овальні сталеві трубки два. На трубки спіраллю навиті сталеві стрічки ребра три, які збільшують поверхню охолодження. Бачки розділені перетинками шість на відсіки, що забезпечує ефективніше охолодження масла через збільшення шляху і часу проходження його через радіатор. Для нижньої стінки бачка чотири приварені сталеві трубки п'ять і сім з гумовими трубопроводами, вхідні і вихідні канали системи мащення дизеля і коробки передач. Дві третіх об'єму масляного радіатора призначені для охолодження масла дизеля моторної секції і одна третя об'єму коробки передач. Масляний радіатор розташований перед рідинним радіатором системи охолодження і прикріплений до нього. Він включає в роботу залежно від пори року за допомогою спеціального крана. Роботу системи мащення контролюють такими приладами і пристроями: рівень масла в піддоні картера масломірною лінійкою, тиск масла в головній магістралі електричним або механічним мембранним манометрами та сигнальними індикаторами лампочками, температура масла дистанційним термометрами. На всіх дизелях встановлені масломірні лінійки. На більшості дизелів з рідинним охолодженням контролюється лише тиск масла. На дизелях з повітряним охолодженням тиск і температура масла. На цьому все. Став лайк та підписуйся на канал.